Всіми улюблена рубрика «Що є в наявності» на майданчику CarPark.ua. Більше ніж 35 авто. Поїхали з цього краєшку. Показую автівочку, цінничок. Це Chevrolet Volt 9500, 12 рік. Тут всі навороти, кому треба, ставте на паузу, читайте. Повний огляд, до речі, кожного авто на головній сторінці. Honda Accord. 13 рік, автомат, 14 тисяч. Тут, до речі, весь рядок автоматів. Mazda тройка на автоматі. 6 рік, 5900. Kia Cerato так само, 2007 рік з газиком на автоматі. Volkswagen Passat. 10 рік, 1,8 бензинчик за 8 тисяч. Все на автоматах. Ford Fusion. 14 рік, 1,5 турбобензинчик, 9400. Nissan Tiida, все де на автоматах. Сьомий рік, 1,6 бензинчик, 5800. Nissan Juke, офіційне авто, куплено в Україні, одна власниця, 19 аж рік, 60 пробігу всього-навсього, 14500. Вообще, вся в ідеалі, жодної навіть царапки немає. У нас Toyota так само у нас в ідеальному стані, 17 рік, 17500. Це все на автоматах, так, щоб не пропустив. Ford Fiesta. 19 рік, автомат, ой, 55 цього пробігу за 11 тисяч. На автоматі ще у нас Punto, щоб я не пропустив, зараз ці машини покажу. СМА ось є. Це як Geely, тут двигун стоїть, вона як дев'ятка в хетчбекі. За 2000 доларів. У нас ось Смартік, він так само ж на автоматі. У нас 3300. Так, погнали. У нас тут тепер з краєчку стоїть. А, він під задатком, вибачаюсь. От, дійшов я до Fiat Punto. Він так само у нас на автоматі з газиком 4600. Є Punto ось такий на механіці і без газу, хто газ не любить, за 4500. Тепер Фабія в універсалі з 1,6 бензиновими, купа тут і круїзи, і клімати, і підігріви за 5300. Для Фабії, до речі, сама багата комплектація. Тепер улюблений Меган третього покоління для всіх, це вже рестайлінг другий, 14 рік, 1,5 дизель, 8600. Тепер, щоб я не пропустив, Octavia A5 з 1,6 MPI на газу, як ви всі любите, за 6. Логан, щоб я не пропустив, ось ось стоїть. 12 рік з газиком за 5100. Тепер, щоб ще не пропустити, ось стоїть Ford Focus. Титаніум комплектація, тут жирна повністю, 8 тисяч, підігріви, ля-ля-ля, та поля, круїзи. Тут погнали універсали далі. Ford Focus, так само жирна комплектація, тут і підігрів лобаша, і все що завгодно, круїзи, клімати, 5500.
Шкода Фабія, кому треба недороге авто, але типа в універсалі. Сьомий рік, рідна фарба, рідні скло за 4400. Ось така Фабія. Погнали Opel Astra H, свіжопригнана, бачите, на транзитах. Восьмий рік, космокомплектація. Тут под лак, шкіра, всі діла, 5900. Тепер у нас Шкода Єті, повний привід. Тут у нас шестиступка механіка, 7500, 11 рік. Тепер кому треба невеличкий хетчбек. Авео, 9 рік, ось такий хетчбек. 4300. Тепер електромобіль є. Nissan Leaf другого покоління, 19 рік, батарейка 40 за 15 тисяч. Тут все написано, СОХ 87. Погнали мінівени тепер. Ford C-Max. Шостий рік. 1,6 бензин за п'ятерочку. Тепер у нас Opel Zafira. Зафіри завжди йдуть семимісні. Зараз пройшов я. Шостий рік, 7 місць, рідна фарба, 5700. Тепер у нас Ford C-Max, тільки це вже, дивіться, це рестайлінг. Бачите, як від цього відрізняється вже. Це рестайлінг на титанах, легкосплавах. Дев'ятий аж рік, 6200. Opel Meriva. Це як типа маленька Зафіра. Ось так. Сьомий рік, 5300. Сценік другого покоління, рестайлінг, сьомий рік, рідні всі скло, я бачу навіть лобове. 1,6 бензинчик, шестиступка, 5700. Гранд Сценік, кому треба побільше, з газом, безключовий доступ, релінги, легкосплавні диски. Всі скло рідні, до речі, написано, да, 5700. Тепер Сценік третього покоління. Це саме бензиновий, хто не полюбляє дизель. Рідна фарба, рідні скло, 6200. І остання в нас саме велика Seat Alhambra. Здоровенний такий мінівен. Що тут у нас? 12 рік, 12500. Так, ось такий здоровенний мінівен. Значить, і ось у нас посередині тут ще стоїть Mercedes А-класа. Ми його не знаємо поки куди припаркувати. Він п'ятий рік на самому потужному двохлітровому дизелі, шестиступка, 5600. До речі, бачите, сам світленький салон світленький. Значить, ось такі автівочки є на майданчику CarPark.ua. До речі, у нас є кредит. Можете звертатися, номер телефончика під відео.